Доброго ранку, любі мої малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто ж це? Правильно, це осінь. Чарівна осінь, ніби казка і дивовижні кольори, тепленька сонечкова ласка, небесна синєва згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира, пастельні кольори чарівні дарує осені пора. Багато подарунків подарувала нам осінь, а ми сьогодні подаруємо теж осені подарунок – чарівну сукню. Для роботи, малята, нам потрібна силует сукні, клей та різні осінні листочки з різних дерев. Візерунок на сукні ви зробите самі, так, як вам подобається. Я зробила ось такий візерунок. Дякую за увагу і чекаю фото ваших робіт. До побачення!